Я би це назвала, знаєте як, навіть плюнув. От просто плювок от в сім'ю загиблих. Інші батьки взагалі сказали, а що таке можна?
Оксана – мама двох доньок, батько яких загинув у Бахмуті, обороняючи Україну. Жінка розповідає, що на початку року для дітей, які постраждали від російського вторгнення, за сприяння Грузії організували поїздку на відпочинок. Втім, її доньки туди потрапити так і не змогли. Мовляв, у школі їм повідомили, що не знали про поїздку.
Я телефоную директорці. Кажу, що так і так, така відповідь. Вона мені каже, що нічого не надходило їй. Як то кажуть, директор чуть не плачеться.
За словами Оксани, вона розуміє, що кількість місць була обмежена і є чимало тих, хто міг туди поїхати. Втім, її обурює позиція чиновників. Жінка неодноразово намагалася з'ясувати, за якими критеріями відбирали дітей та чому саме її доньок не було у переліку. Втім, щоразу, каже, отримувала іншу відповідь.
Також він вказав у відповіді, що мали право їхати 10 років діти і 14. В списках 15 років, 16 і навіть 19, майже 19-річна дівчинка, яка є безпосередньою родичкою однієї з директорів шкіл.
Ми намагались з'ясувати, як вибирали тих, хто поїде до Грузії, а хто ні. Втім, на наш запит у міській раді так і не відповіли. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.